Добрий день, мене звуть Ігор. Будь ласка, розкажіть, де починаються річки?
Річки, вони складаються з маленьких якихось краплинок. І кожна краплинка річки, вона схожа на такого собі героя або героїню з казок, які були собі окремо, потім починають збиратися, щоб розпочати дуже велику пригоду або подвиг здійснити. Вони починають свій шлях окремо і несміливо, але поступово їх стає більше, більше і більше. А струмки води збирають усі краплинки, що трапляються їм на шляху. І маленький потічок перетворюється на могутню річку, яка долає сотні кілометрів і закінчує свій шлях, впадаючи в ще більшу річку або врешті в океан. Початок річки часто починається десь високо в горах. Це місце називається витік. Дуже просто запам'ятати. Річка витікає, значить називається витік. І витоком річки може бути і болото, і джерело, і озеро, а інколи в горах це може бути навіть і льодовик. В Карпатах, наприклад, багато малих річок починається з гірських джерел. А іноді річка бере свій початок від злиття двох річок разом, що зустрілися на своєму шляху. Річки збирають свої води з численних місць. Одного лише джерела мало. А краплинки забирають у подорож з собою сніги, дощі, воду з підземних джерел та інших дрібних річок, що впадають до їхнього веселого потоку. Кожна річка тече по звивистому заглибленню, що простягається від витоку до гирла. Місце, де річка закінчується, впадаючи в іншу водойму якусь. Гирло – це закінчується, куди вона впадає в щось інше. Жолоб, який вимиває річка, щоб нести свої води, називається русло. Як ти знаєш, вода завжди тече зверху донизу, шукаючи собі найнижче місце, яке вдасться знайти. Так і річки поспішають зверху донизу. Деякі надзвичайно швидко і бурхливо, якщо їх гирло знаходиться набагато нижче, ніж витік. А різницю між висотою витоку і гирла називають падінням річки. Більшим падінням є в гірських річок, а менших у тих, що течуть по рівнинах. Так само, як з малих струмків і дощових краплин народжуються потужні і сильні річки, так і ми разом з друзями, вчителями, родиною є набагато сильнішими, коли разом, і можемо набагато більше. Тому, щоб робити великі речі, потрібна весела і велика компанія. А разом завжди ми можемо перемогти. Краще завжди щось робити разом і допомагати один одному.
Мене звуть Andriy Hrutba, я представляю Національний природний парк Голосіївський, і ми з вами розпочинаємо або продовжуємо таку ініціативу міжнародну, як Kids Ask Ranger, або як ми її українською назвали, «Запитаю природознавця». Якщо коротко, хлопці, дівчатка, учні, дітлахи, будь-хто бажаючий може запитувати будь-які питання про природу, про довкілля, про те, як ми впливаємо на довкілля, про те, як довкілля впливає на нас, хто живе, що росте. Вчені або співробітники Національного парку обов'язково вам розкажуть, покажуть. Більш детально в описі до цього відео.
Привіт, мене звуть Зоряна. Чого собаки ганяються за котами?
А собаки та коти, вони наче герої з різних казок. Там, наприклад, як Мавка та Аліса, слон і сапоги, геть різні явища. Вони живуть в своїх власних історіях. Може, вони б могли б порозумітися, але це для них дуже непросто. Тому що собаки і коти мають зовсім різний підхід до життя. Собаки – тварини, родичі яких в дикій природі живуть і полюють великими компаніями, зграями. Наприклад, у зграях вовків, близьких родичів собак, є чіткі правила, і всі підпорядковуються найголовнішому вожаку. Він зазвичай це найсильніший, найбільший досвідчений самець. Його ще називають альфа-самець. Інакше його можна було б назвати тато-самець, адже зазвичай цей вовк багатодітний тато, чиї численні сини і доньки ростуть і дорослішають поруч з ним. Він разом з головною самицею вчить їх полювати і жити. Далі діти підростають, створюють власні родини, гризуться із старими, доводячи їм, що знають краще що до чого. І слухаються його діти рівно до тих пір, поки він може дати всім їм доброго прочухана. Отак і живуть. Котячі родичі, наприклад, леви, теж можуть створювати групи для більш зручного виховання молоді. Та зазвичай дрібні котячі, такі як домашні коти, то самітники, які найбільше люблять і цінують свою приватність. Їм не потрібна велика компанія, щоб вполювати здобич. Кицька цілком може прогодувати себе і родину самостійно, аби тільки їй ніхто не морочив голову і не заважав. Ось така різниця цінностей. Більше того, мови, якими спілкуються коти і пси, теж різні та часом зовсім протилежні. Самі зважте. Пси виляють хвостами, виявляючи радість, а коти вимахують хвостом, коли злі або роздратовані. Коти, вітаючись і знайомлячись, дивляться в очі. Для собак погляд в очі може бути передумовою нападу, а вітаючись, пси нюхають один одного і бігають довкола. Собаки взагалі обожнюють бігати, і це для них забава номер один. А також мають сильний інстинкт наздоганяти дрібнішого втікача. Кіжі ж зазвичай і є тим дрібним втікачем, бо вони мають інстинкт давати драпака з переляку. Ну, багато хто такий інстинкт має. Адже бояться за своє життя і безпеку. Коти гучно нявкають, коли намагаються спілкуватися з людьми, заявляючи так про свої потреби і привертаючи увагу. А собаки ж гавкають зазвичай, щоб налякати і проявляють таким чином агресію. Коти мурчать від задоволення, а пси гарчать від злості.
Але є й добра новина. Домашній кіт і пес не обов'язково мають сваритися, незважаючи на всілякі приказки, як то гризуться кіт з собакою. Існують численні приклади, як ці тваринки уживаються вдома у людей. Якщо кошеня і цуценя змалечку призвичайні один до одного, то вони можуть чудово співіснувати і навіть дружити. Секрет в тому, щоб познайомити їх в ранньому віці, і тоді тваринки навчаться спілкуватися, відчувати настрій і обходитись один з одним так, щоб не налякати і не нашкодити.
Я Віка, і в мене питання про птахів. Чому різні види птахів відкладають різного кольору яйця?
Це справді дивовижно, якими гарними кольоровими можуть бути яйця різних диких птахів. Блакитні, зелені, червоні, коричневі, жовті, з плямами, цяточками і крапками, схожими на забарвлення гепарда. Коротше, багато-багато різних. Курячі яйця, які ми всі з вами бачили, вони просто білі або світло-коричневі, тому доводиться їх розфарбовувати на Великдень, щоб було цікавіше. Так чого ж ці пташині яйця мають різний колір у різних видів птахів? Ну, давайте дізнаємось. Насправді забарвлення яєць, воно ґрунтується на вмісті в їх шкарлупі спеціальних пігментів, таке слово пігменти, таких собі природних барвників. І схожі фарби пігменти містяться і в нашій шкірі також, і в райдужці ока, і в волоссі. Тому у різних людей різний колір волосся і різний колір очей. І саме кількість та співвідношення цих барвників, і воно якраз і визначає, чи ми рудоволосі, чи чорняві, чи смагляві, білошкірі, маємо карі, зелені очі, або як я, лисі. Шучу, це я просто так стрижусь. У птахів один із таких пігментів яєць має синьо-зелений відтінок, другий – червоно-коричневий. Різна концентрація цих пігментів разом з білим тлом шкарлупи, воно і формує різні забарвлення яєць від темно-синього до зеленувато-білого та насиченого коричневого. Наприклад, той самий дрізд, він має блакитні яйця, а горобець коричневаті з цяточками. Сіра ворона, вона має блакитно-зелені з коричневими плямами. Сапсан – червоно-коричневі. Саме тому і кількість і вміст пігментів шкарлупи яєць птахи успадковують звідки? Від своїх батьків, так само як з нашими батьками, у кого який колір шкіри і колір волосся батьків впливає також на те, який буде саме і у нас колір шкіри та волосся.
Що ще впливає на зовнішній вигляд яєць? Багато різних факторів також впливають. Є багато теорій, і я, чесно кажучи, з ними погоджуюсь. Ну, по-перше, це потреба в маскуванні від хижаків, щоб тебе не помітили, і тоді в тебе більше шансів вижити. Захист від впливу шкідливого сонячного випромінювання, або навіть просто спосіб відрізняти свої яйця від чужих яєць. І хоча ці фактори і можуть відігравати теж важливу роль, тобто це дуже впливає, але саме ключовий також має температура. Бо на півночі, наприклад, відкладають більш темні яйця, темніше, саме через те, що темний колір, він швидше притягує світло і тепло, допомагаючи зігріти зростаюче пташеня. Підписуйтесь на наш канал, ставте запитання, надсилайте їх, можете надсилати відеозвернення, можете просто текстом. Не забудьте вказати ім'я, вік та звідки запитання. Ми обов'язково дамо відповідь. Дбайте про довкілля, бережіть себе, і все буде добре.